Північне сяйво. Засніжена Оттава. Марк, прибулець із Меркурія, приходить до лабораторії, де народжується нова надія. Михайло Величко, український біолог, досліджує геном, який може змінити людство. Але коли ДНК Марка стикається з біосистемами, починається неконтрольована реакція. Код, схожий на музику Всесвіту. Біореактори перегріваються, системи виходять з-під контролю. Ризик грандіозний, але й шанс безпрецедентний. На межі помилки народжується прорив, і у світлі лабораторії з'являється нова формула виживання. Це не просто наука, це зброя. Розділ 7. Геном надії.